На городі вишня з-під кореню вийшла, отдали мене заміж, де я непривична. Ой, вийду на гору та й крикну до двору: вари, мамо, вечерю, та й на мою долю. Варила, варила, не осталось не трошки, немає твоєї, доню, ні миски, ні ложки. Ти думаєш, мамо, що я тут паную, прийди подивися, як я тут горюю. Ти думаєш, мамо, що я тут не плачу, за горькими сльозами я стежку не бачу. На городі вишня з-під кореню вийшла, отдали мене заміж, де я непривична. Отдали мене заміж, де я непривична.